Незважаючи на нестабільну економіку, американці продовжують підтримувати благодійні цілі. У дві тисячі дев'ятому році вони пожертвували на гуманітарні організації понад триста сім мільярдів доларів. Даних за минулий рік ще немає, але за попередніми підрахунками пожертви збільшились. Щоправда, не настільки, щоб задовольнити зростаючі потреби усіх організацій. Деякі гостро відчувають нестачу надходжень, продовжує Марія Юнко.
Для цих пенсіонерів безкоштовні продукти харчування є справжнім порятунком. Кожного тижня харчовий банк доставляє продукти у цей будинок для людей похилого віку у містечку Арлінгтон у штаті Вірджинія. Зібрані з пожертв консерви, молочні продукти і заморожені півфабрикати стають у нагоді пенсіонерам, як Мері Ланір.
Well, a lot of people have to pay for medicine and uh, small items that it takes away from uh, from them.
Багато хто мусить платити за ліки та різні дрібні речі, тож ці продукти дозволяють ощадити гроші протягом місяця.
Без щедрих пожертв пересічних людей та корпорацій Арлінгтонський центр продовольчої допомоги не зміг би підтримати близько трьох тисяч нужденних. Навіть у період економічної рецесії дві тисячі дев'ятого — десятого років організації вдалося зібрати мільйони доларів. І все завдяки людям, як Алоїс Махалак.
Over the past four years, my wife and I have donated,
Протягом останніх чотирьох років ми з дружиною збільшуємо нашу допомогу і, думаю, ми продовжимо це робити.
I wanna say more and more each and every single year. So I do expect that to continue to happen.
Чарльз Менк – виконавчий директор харчового банку у штаті Вірджинія. За його словами, збільшення пожертв означає, що організація зможе задовольнити зростаючий попит на харчову допомогу.
Arlington County residents have traditionally been very generous with A F A C, and I think that they're coming out of this uh, recession um, earlier than most and uh, are willing to give back to their fellow neighbor.
Мешканці Вірджинії переважно є дуже щедрими до нас. Виглядає, що із економічної рецесії вони виходять швидше від інших, тому й готові подати руку ближньому.
У Сполучених Штатах жертводавці можуть надати підтримку різним благодійним організаціям. Центри, що годують людей і надають притулок бездомним, збирають сьогодні найбільше коштів. Інші, і зокрема ті, що покладаються здебільшого на продаж уживаних речей, період економічної рецесії відчули особливо гостро. Наприклад, армія порятунку, християнська організація, що надає поміч майже тридцяти двом мільйонам людей у Сполучених Штатах, не приховує, що торік надходження різко впали. Навіть її найбільша програма із збору пожертвувань напередодні Різдва не отримала достатньо грошей. Стів Моріс – голова місцевого осередку армії порятунку.
With the amount of people that are out of work and losing homes and foreclosures and that sort of thing, uh, our donors have uh, begun to get hit by that.
Високий рівень безробіття та іпотечна криза, через яку багато людей втрачає житло, ударила по наших донорах.
And so uh, we not only saw uh, a decrease in, in the amount of gifts, but the decrease in the uh, gift themselves.
Так що ми не тільки побачили зменшення кількості пожертв, але й зменшення їх розміру загалом.
В армії порятунку зауважили, що надходження також зменшились від корпорацій та дрібного бізнесу. Особливо це відчутно у столиці та передмісті. Це змусило організацію переглянути свою стратегію, щоб уникнути скорочення програм у Вашингтоні та інших містах Америки.
We're gonna have to tighten our belt some uh, in the coming months, frankly, uh, to make a difference for that.
Нам доведеться тугіше затягнути паски у найближчі місяці, кажучи відверто, але ми не збираємося зменшувати наші послуги.
Our commitment is not to diminish service. In fact, in this economy, we need to be increasing the amount of service we can have.
Насправді, у цій економічній ситуації нам треба збільшувати допомогу, що нелегко робити як на місцевому, так і національному рівнях.
So that's the challenge uh, that we find locally and I think nationally as well.
The easiest way to tell that our donations are down is by our floor.
Найпростіший спосіб продемонструвати зменшення пожертв – це показати нашу спорожнілу крамницю.
You can look around and see that we have a lot of space.
Мережа крамниць армії порятунку є ще одним підтвердженням того, що населення зменшує допомогу благодійним організаціям. Гроші з продажу пожертвуваних речей ідуть на благодійні цілі. Але тепер полиці, які ще донедавна були заповнені ходовим товаром, спорожніли. У складні часи, як переконалися в організації, люди не поспішають позбуватися старих речей. Тому надія тут лише на таких, як Досон Вільямс.
We have a bad recession, and you know there's plenty of people that need items, and you know we're fortunate that uh, the children's clothes we have are lightly used, and um, that hopefully there's another family that has young children that can put them to good use.
Ця криза зачепила багатьох людей, їм потрібна поміч. Наші діти вже виросли, а їх речі лишилися у нас. Можливо, є ще родини з дітьми, які можуть віддати їх одяг.
Благодійні організації усе ж налаштовані оптимістично. Вони сподіваються, що пожертви знову почнуть надходити, і їм вдасться уникнути скорочення програм надання допомоги тим, які опинилися у скрутному становищі. Марія Юнко, Голос Америки.